На чергове пленарне засідання южноукраїнські депутати зібрались в останній осінній день. Над порядком денним працювали 24 обранці громади з 34. Гуртом вони заслухали звернення депутатки обласної ради Людмили Самчинської. У ньому вона дякувала колегам за співпрацю на волонтерській ниві, а також вкотре звертала увагу на проблеми Костянтинівки, зокрема освітлення вулиць та стан доріг, особливо тих, що ведуть до парома, яким користуються мешканці всієї громади.
Село не залишиться так на задньому плані, тому що все, ну, в місті, звичайно, треба робити. Я ж бачу, в місті зараз щось робиться, не дивлячись на війну, не залишать село взагалі без уваги. У нас єдина ОТГ.
Ще два звернення озвучила депутатка місцевого парламенту Олена Петрина. Перше ініціювали фракції «Європейська солідарність», «Слуга народу» та «Батьківщина». Воно адресувалось президенту України, Верховній Раді та депутату Артему Чорноморову і стосувалось якнайшвидшого розгляду законопроєкту номер 7476. Він, зокрема, передбачає припинення повноважень депутатів міських рад, що були обрані від заборонених партій. За словами ініціаторів, законопроєкт дасть можливість обмежити потенційним колаборантам доступ до органів місцевого самоврядування. Це звернення було підтримано більшістю обранців громади, так само, як і заклик до негайної заборони на території країни Російської православної церкви. Якщо говорити безпосередньо про питання порядку денного, то першим за ініціативи Анжели Савастру розглянули проєкт рішення щодо врегулювання боргових зобов'язань між КП ТВКГ та Південноукраїнською АЕС. Відповідно до прийнятого документа, ПАЕС отримає 15 мільйонів гривень у рахунок погашення боргу за послуги з централізованого водопостачання.
З 1 вересня 2021 року по 1 листопада 2022 року у комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство виникла поточна заборгованість перед Південноукраїнською АЕС за послуги з централізованого водопостачання в сумі 70 мільйонів 637 тисяч 50 гривень. Зазначена заборгованість підтверджена актами звірки КП ТВКХ і ВП ПС ДП НАЕК «Енергоатом».
Ця сума – лише частина заборгованості ТВКГ перед ПАЕС. Загальний борг комунального підприємства на сьогодні складає 277 мільйонів гривень. Відповідно до прийнятих на останньому засіданні Ради рішень, гроші з міського бюджету також підуть на виконання депутатських повноважень та реалізацію обов'язків старости. На наступний же рік в міській скарбниці передбачать кошти для компенсації різниці в тарифах. Це засвідчили протокольним дорученням, яке надали фінансовому управлінню. Річ у тім, що у місті планують підняти вартість послуг з централізованого водопостачання та водовідведення. На період воєнного стану витрати покриватимуть коштом южноукраїнської казни.
Тобто мешканці як сплачували тариф, так і будуть сплачувати цей тариф. Для того, аби члени виконавчого комітету чітко розуміли, тому що Члени виконавчого комітету на зараз не розуміють. Вони переживають в тому плані, що якщо піднімуть тариф, а депутати, ні дай Бог, не виділять кошти на покриття різниці.
Про відшкодування втрат тарифу йшлося й у рішенні міської ради щодо розгляду петиції проти підняття тарифів на холодне водопостачання та водовідведення. Від дня її створення 6 листопада електронне звернення набрало потрібних 500 голосів.
Петиція обґрунтована тим, що на офіційному сайті комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство оприлюднено інформацію про наміри підприємства встановити тарифи на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення на 2023 рік. У зв'язку з введенням воєнного стану в Україні та втратою доходів громадян в електронній петиції просять не піднімати тарифи на послуги централізованого водопостачання, водовідведення, які надаються населенню під час дії воєнного стану.
Нинішнє пленарне засідання запам'ятається ще одним депутатським зверненням. Місцеві обранці громади доручили секретарю міської ради клопотати перед Міністерством внутрішніх справ про відкриття на території громади сервісного центру, що надаватиме послуги з реєстрації транспортних засобів та видання національних посвідчень водія. Також на пленарному засіданні було затверджено програму з розроблення містобудівної документації населених пунктів Южноукраїнської міської територіальної громади, положення про порядок встановлення та демонтаж пам'ятних знаків, прийняті вимоги і рекомендації до дизайну адресних табличок. Усього під час 33-ї сесії міської ради було розглянуто 53 питання порядку денного та заслухано інформацію щодо виконання одного протокольного доручення.